Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про магнітні екстрактори, які рятують життя і вже широко застосовуються на фронті та й медичних закладах по всій Україні. А сьогодні в нашій студії очільник волонтерського штабу оборони Кременчука Олег Биков розповість про те, як з'явилася ініціатива, як працюють екстрактори та чому вони важливі для військових та цивільних медиків. Олег, радий вітати вас.
Слава Україні!
Героям слава! Не поганий початок нашої з вами розмови. Тому я думаю, що все вдасться, і ми більш детально і широко для людей пояснимо, що це таке взагалі і як вони працюють, ці екстрактори. Але хочеться почати з того, як з'явилася взагалі ця ініціатива введення їх.
Сама ініціатива з'явилася ще на початку 22-го року, момент вторгнення наших божевільних сусідів. Ми вже тоді почали відвозити гуманітарні вантажі в гарячі напрямки і безпосередньо в Сєвєродонецьк. Ми їздили туди до останнього дня евакуації. І від медиків надійшов запит на прилад, котрий може допомагати їм вилучати металеві уламки та кулі. От, ну, ми перерили весь інтернет, намагалися знайти десь в продажу або аналоги якісь. Прийшлось підняти навіть історію, тому що перші екстрактори для видалення уламків офтальмологічні були створені ще в 19 сторіччі в Великій Британії. Ось, і з того часу екстрактори вироблялися і там в Радянському Союзі, і аналоги робилися в Європі. От, ми взяли загальний досвід всіх виробників і почали створювати свої. Тобто на даний момент наш модельний ряд нараховує порядка п'яти різних екстракторів під різні операції, з різними функціоналом, потужністю. З початку 2022 року ми передали більше 3,5 тисяч екстракторів різної модифікації.
А хто зараз працює над їх створенням?
Дивіться, у нас там є, я так з нашим технологом ми шуткуємо, говорю, у нас конструкторське бюро. Да, конструкторське бюро складається з технолога Юрія, з мене і ще є у нас Людина-токар Паша в Світловодську, там експериментальний цех, звідти виходять перші екстрактори, котрі йдуть на апробацію. Після того, як вони пройдуть апробацію у хірургів, ми починаємо вже, скажімо так, масове виробництво. Тобто все проходить апробацію і зворотній зв'язок саме від хірургів, кардіохірургів, нейрохірургів, травматологів дуже-дуже важливий для нас, тому що це базис нових екстракторів, базис покращення вже існуючих. От.
Так. Як саме працює цей пристрій і наскільки він ефективний, пане Олег? І я думаю, що можна зараз і показати, так, щоб телеглядачі більш зрозуміли, про що ми розмовляємо.
Так, звісно.
І хочеться одразу наголосити на тому, що такий бокс, на якому вже написано, що не для продажу, так, зроблено в Україні.
Знаєте, я вам так скажу. Ну, по-перше, ми, як і повинно бути в волонтерстві, передаємо наші вироби безкоштовно. Тобто це принципова позиція. Нас не цікавлять тендери, не цікавлять гроші, не цікавлять Гелендвагени, квартири в Києві і все інше. Тому що ми вважаємо, що найвища цінність – це життя і здоров'я українців.
Так, однозначно.
Дорожче нічого не може бути. От. І, в принципі, з приводу виробництва, от ваші колеги, журналісти з Європи приїжджали неодноразово, і коли їм розказую, що в такий важкий час Україна може виробляти такий якісний продукт, котрого навіть у них немає, тому що вони здивувалися, казали, ну нічого собі, це так класно, а у нас такого нема.
Ну, це дійсно вражаюче, якщо чесно.
От, тобто,
Пане Олег, і давайте розповімо все ж таки більш детально і покажемо.
окей, да. Давайте покажу поки що, що у нас тут на столі є. Значить, це у нас укорочені торакальні під назвою «Білі янголи». Ось так вони виглядають. Це транспортировочні такі штучки. Подивіться.
Так.
От це оновлений Прометей.
Так, як вони працюють, пане Олег? От,
Зараз я вам все покажу і потім, да, розкажу, як що працює.
Так.
Да, і є у нас, відповідно, для лапароскопії та тораскопії повноцінні торакальні екстрактори. Це ті прилади, котрими дістають уламки з внутрішніх органів. Тобто іми успішно працює інститут Шалімова, Яновського, і також медичні заклади, де є відповідні спеціалісти, щоб проводити операцію з вилучення уламків з внутрішніх органів.
Тобто, я так розумію, користуються популярністю, так?
Вся Україна іми працює.
Вся Україна.
Вся Україна в середньому на добу проводиться понад 100 операцій. Навіть коли ми зараз з вами тут в студії знаходимося, десь оперують українців. Тобто або на стабіляційних пунктах, або в міських лікарнях, або В передових інститутах. Борис Михайлович Тодуров постійно використовує наші екстрактори при операціях по вилученню уламків. Тому якось так. Да. Значить, показую, що в боксах. В боксі знаходиться такий боксик.
Так, тут ми бачимо шеврони.
Так, тут у нас патчі, тому що і військові, і цивільні полюбляють <laughs> патчі збирати і обмінюються іми. Значить, тут у нас знаходиться два поверхи. Це екстрактор Гідра,
Тобто в одному боксі йде два екстрактори, я так розумію.
три екстрактори: Гідра, Буцефал і Едельвейс.
Три екстрактори. Так, чим вони відрізняються, пане?
Зараз більш докладніше розкажу. Значить, ну давайте почнемо з Едельвейсу. Едельвейс має дві змінні насадочки. Без насадок можна проводити діагностику пошуку уламків, проводячи по тілу. З насадками заходити в раніві канали і діставати все, що буде магнітитись. Тобто і уламки, і кулі він буде тягнути.
Тобто, я так розумію, що вони максимально універсальні, тому що можна провести як діагностику, так і саме вилучення.
Все вірно, да. Менш того, що нашими екстракторами можна працювати в польових умовах. Це вже доводилось неодноразово. Перші операції проводив бойовий медик Албан, це 93-я бригада, Холодний Яр. Тобто без питань можна діставати уламочки.
Так.
Це у нас, значить, Едельвейс. Так, це у нас потужний
Буцефал, так, якщо я не помиляюсь.
буцефал, да, ми його називаємо.
Так.
Ну, спробуйте зняти насадочку.
Ну, він дійсно такий потужний. Ну, треба докласти зусилля, так, якщо чесно, ну, отак от не від'єднаєш, якщо потягнути, треба тільки от прикласти.
Да. Це ми виготовляли на замовлення травматологів міста Харкова. Борис Петрович Веденський, головний травматолог Південної залізниці, наш великий друг нашого волонтерського штабу. Він попросив зробити самий потужний, саме для того, щоб тягнути уламки з кістки.
Угу. Тобто це буцефал, він найпотужніший з усіх екстракторів.
Найпотужніший, да, на даний час з усіх. Да. І тепер розкажу про білі янголи. Чому? Тобто тут ми розуміємо принцип застосування, і діагностика, і безпосереднє вилучення.
Так.
Але якщо уламок або куля знаходиться глибше, ніж довжина насадочки, але треба дістати той уламочок, тоді нашим хірургам допоможуть саме укорочені торакальні білі янголи. Один має діаметр 8 мм та довжину 15 см, інший 10 мм та довжина 15 см. Тобто за рахунок довжини можна заходити фактично, ну, досить глибоко і діставати уламки. Вони, до речі, білі янголи дуже користуються попитом саме на стабіляційних пунктах.
Тому що у нас постійні є звітні відео, котрі надсилають медики, і самі медики дуже їх хвалять, їм допомагають.
Готуючи нашу розмову, я також переглянув декілька, я так розумію, у ваших соцмережах вашого штабу, так, звітових роликів, і дійсно дуже-дуже мене вразило, наскільки ефективно вони працюють.
Це так, це є так. Да. І розкажу про цей екстрактор, про гідру.
Він трішки відрізняється, так, від інших.
Так, вони відрізняються, в принципі, кожний екстрактор відрізняється один від одного і потужністю, і функціоналом, і певними характеристиками. Гідра. Історія виникнення. В Дніпрі є обласний медичний заклад, там дуже гарні кардіохірурги. Ми познайомились в тому році з Максимом Чорнокнижним, ще неймовірна людина і професіонал. І ми передавали комплекти екстракторів. На той час вони складались з одного, ну, скажімо так, з одної кількості, зараз їх більше. Да. І якось розговорилися, він каже: друже, а можете зробити такий, щоб от для труднодоступних місць? Я говорю, без питань, Макс, що, які характеристики, які параметри, що, як повинно воно виглядати. І ми по вечорах після роботи, коли він свою роботу закінчить, я, і ми там ввечері зізвонювалися, списувалися. І попросив він зробити гнучки, відповідно до тих характеристик і параметрів ми виготовили гідру. І зробили декілька змінних насадок для неї. Тобто, знову ж таки, під ті умови роботи, ті раніві канали, отвори. І вже безпосередньо хірург буде обирати, яку насадку, де використовувати і все інше. Тобто до цього я питав, говорю, а чим ви раніше працювали? Ну, різними, каже, ми там працювали і там автомобільними якимось. Я говорю, друже, ну, говорю, а як стерилізувати? Треба, щоб ж воно стерилізувалось нормально. Дану конструкцію можна, от коли ми від'єднуємо голівку, то оцю частину можна без питань поміщати і в термошафу, і в автоклав. Ми також робили після обробки бак-посів, от, нічого не висіяли, тобто така конструкція, вона ідеальна і підходить і для роботи, і для обробки.
Так, пане Олег, скільки часу йде на виготовлення, ну, скажімо так, одного екстрактора?
<clears throat> Дивіться, у нас робота йде по виготовленню партіями. І тут, скажімо так, можу сказати приблизно, скільки уходить часу на виготовлення приблизно партії, скажімо, 500 штук, наприклад.
Так, якщо можна.
Да? Дивіться, неодим ми, ну тут, <laughs> розумієте, до виготовлення загалом задіяно порядка 6 підприємств. Вони розташовані по всій Україні, це і Харків допомагає, і Львів, гальваніку робить захисне покриття, і є постачальник металу, до речі, з Кривого Рогу.
З міста Кривий Ріг, так.
Да, ми місто Кривий Ріг, дуже дякуємо, це постійні наші партнери з самого початку нашого проєкту. І якщо об'єднати по часу, ну, приблизно на партію около місяця нам потрібно часу, щоб виконати всі етапи, тому що метал треба віддати на ЧПУ, це токарні роботи, це також певний час йде. Після цього треба буде ці деталі там прополірувати, і інші певні маніпуляції виконати. Плюс у нас постійно йдуть поставки неодиму з Китаю, тому що ми беремо неодим саме з його батьківщини, а Китай – це батьківщина неодиму, 96% середньоземельного металу видобувається саме в Китаї. У нас є осередок нашого волонтерського штабу, наші друзі в Гонконзі, от, котрі постійно комуніціюють з Китаєм і з виробниками, і відповідно неодим достатньо швидко приходить в Україну, ми там по воздуху його отримуємо. Наприклад, затрати, котрі по закупівлі тих чи інших речей у нас покривають дві айтішні групи. Це Кременчуцька айтішна група Volume і київляні. От. Тобто у нас, скажімо так, фінансові питання по позиціям закриті по певних запитах. Вот. Ну, якось так це виглядає, да.
Якось так. Так, пане Олег, яка кількість, ви вже сказали, але що відклалось, так, в наших телеглядачів пам'яті, яка кількість екстракторів вже була передана медикам?
Більше 3,5 тисяч екстракторів. У нас географія дуже широка, ми передали, ну, кожна область, майже кожна обласна лікарня їх має, військові шпиталі, шпиталі СБУ, інститут Інститут Амосова, Зайцева, Шалімова, Інститут серця, клініка Мечникова. От. На Сумський напрямок дуже багато передавали на передові хірургічні групи, стабілізаційні пункти постійно передаємо, медичні роти. Тобто дуже багато, інколи буває, що в день по там 15-20 відправок.
Це відправки відбуваються по запиту, так, я так розумію?
Тобто, так, запит у нас дуже прості умови. Ми просимо відеозвіт про отримання і все. Тобто ми не просимо там постановки на обліки і все інше, тому що я знаю з практики, що якщо щось там губиться, да, там, ну, різні ситуації бувають там прильоти і все інше. І люди рятують себе і побратимів, от, а не майно, тому що, ну, майно насправді нічого не вартує. Людина і здоров'я – це найважливіше. Тому ми кажемо, що якщо навіть воно там загубиться, без питань ми вишлемо ще, скільки треба, стільки і зробимо.
Ну, це дійсно, дійсно вражаюче, ну, таке відношення ваше, тому що, як ви правильно сказали, немає нічого важливішого за життя людини. І, пане Олег, хочу вас запитати, як відгукуються медики та військові про екстрактори?
Ви знаєте, дуже, дуже приємні відгуки, і насправді саме це надихає зворотній зв'язок, надихають ті відеоматеріали, котрі нам надсилають, і багато переписки, де військові просто вони самі дивуються і кажуть, як, а як це безкоштовно, як, чому? Я говорю, ну от так, а як по-іншому може бути? От вони кажуть, ну ми чуємо це, бачимо, і просто від цього, ну, аж серце, да, мурахи, так.
Мурахи, можна сказати, так?
От, тому, ви знаєте, я впевнений, що у кожної людини є місія в цьому житті. І місія явно не складається з того, щоб там обманювати когось, там, нажити багато статків, і не в цьому місія життя. Зовсім в іншому. Я свою місію знаю. Я дуже вдячний Творцю, що він посилає мені світлих людей, котрі підтримують нас в цій справі. Це дуже-дуже важливо.
Дуже влучні слова, і я маю надію, і я вірю в те, що от більшість волонтерів, якщо не всі, так, з такою саме позицією, як і ви, і це дуже добре, як для нашої країни, так і для наших військових. І підсумовуючи, пане Олег, нашу з вами розмову, Які ще ініціативи реалізовує ваш волонтерський штаб для того, щоб було зрозуміло, так, чим займається ваша організація?
Да, окей, я вже казав, з самого початку вторгнення я організував волонтерський штаб, хоча волонтерством займався ще з 2014 року. От, але тут повномасштабне вторгнення, і треба було вже робити масштабні такі речі, налагоджувати логістику і все це робити в максимально великих розмірах. От. Ну, а так як в цьому житті в мене суперсила – це комунікація, я її використав саме в цьому направленні. Постійно мотаємося на лінію фронту. Ми по всім гарячим точкам були декілька разів в самій маленькій області України, це Курська. <laughs> Да, забезпечуємо як медициною, так і якщо треба провіант, якщо є якісь ще потреби, тому що потреб на фронті дуже багато, там, починаючи з ремонту автомобілів і всього-всього-всього іншого, тобто, тому що
Тобто робота штабу такий широкий спектр займає, так?
да. Ну, ми, наприклад, у нас є ще виробництво аптечок індивідуальних. Ми з початку вторгнення на даний час відшили вже навіть більше 6 тисяч аптечок. Їх запакували та передали в підрозділи Сил оборони України. Тобто ми забезпечуємо всі підрозділи без винятку. Це всі наші люди, хлопці, дівчата. Тому, а аптечка – це взагалі розхідник. Тобто, коли її один раз вже скористувався, тобто треба вже її перекладати, перебирати і там поновлювати весь склад. От. Тому, ви знаєте, я дуже хочу, щоб ми вистояли і ми вистоїмо цей самий складніший період. Ви бачите, що відбувається навколо, яка йде встряска інформаційна. От, і українці у нас, знаєте, як оголений нерв знаходяться, вони дуже болісно реагують там на будь-які речі, там висказування Трампа, ще там інших. От, я єдине хочу сказати, щоб українці розуміли це і усвідомлювали, тому що, перше, не треба панікувати, це основне. А саме основне, щоб зрозуміли, що єдиний надійний союзник українців – це Сили оборони України. Все. Щоб ніхто тут не розраховував, що прийде Трамп, там приведе якусь там армію свою, захистить. У них усіх свої інтереси і більша частина це бізнес-інтереси. Нас поставили на коліна, коли Будапештський меморандум підписали. Потім вони захотіли наші природні ресурси ще віджати, розумієте? Тобто нас ставлять в таку дуже погану позу. От. Але я впевнений, що ми це пройдемо, і у України насправді буде нова ера розвитку, я в цьому впевнений. І я показую на прикладі тому, що ми робимо. Тобто я змінюю світ, змінюю те, до чого я можу дотягнутися зараз. Коли війна закінчиться, і ми зможемо представити, що робити. Тобто не боятися там прильотів, да? Чому у нас те ж саме виробництво розсереджено по всій Україні. Тому що якщо б воно було в одному місці, то там одна ракета і все. І екстракторів більше не можемо виготовляти. От. Тому я впевнений, що все у нас буде добре, але треба гуртуватися, допомагати силам оборони України, от, і вірити в Україну і в кожного українця, котрий боронить нашу неньку і нас з вами. Дякую Збройним силам України, дякую всім силам оборони, котрі дають нам змогу жити і не боятися ракет, шахедів і те, що сюди прийдуть руські свині.
Пане Олег, мені здається, що кращого закінчення нашої з вами розмови слід було й вигадувати. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали. Так, будь ласка.
Да. Я вам дякую за інформаційну підтримку. Це дуже важливо для популяризації наших приладів. І весь цей набір, тут всі екстрактори, котрі ми виготовляємо, я хотів би передати вашій редакції, тому що на Кривий Ріг ми передавали екстрактори на лікарні міські. От, але я думаю, що зайвий набір не буде зайвим, да, в нинішній час.
Де зайвим не буде.
Тому такий от невеличкий презент від мене вам.
Щиро вам дякую. Я думаю, що не тільки від себе і Першого міського телеканалу, але й від всіх жителів Кривого Рогу, гостей міста та й взагалі від всієї України. Я вам ще раз дякую за те, що ви завітали сьогодні. Ми з вами більш детально розібрали цю новинку в медичній сфері. І щиро дякую вам за цю ініціативу, яка дійсно рятує життя наших військових та цивільних. Ще раз дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему магнітних екстракторів. В гостях у нас був очільник волонтерського штабу оборони Кременчука Олег Биков. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.